Майже триста комплектів постільної білизни народний депутат України Віталій Журавський подарував Новоборівському центру розвитку дитини «Казка» та навчально-виховному комплексу номер один. Як стверджують вчителі, постіль у дошкільних закладах за відсутності належного фінансування не змінювали роками, тому за таку підтримку безмежно вдячні народному обранцю.
Ми дуже дякуємо. Я, голова батьківського комітету, виражаю від всіх батьків велику вдячність за цю допомогу. Бажаємо, щоб наш народний депутат завжди думав про людях, а ми будемо люди думати про нього. Бажаємо йому здоров'я, натхнення в його тяжкій, нелегкій праці.
Без уваги народний депутат не залишив і малечу дошкільних закладів, яка з нетерпінням чекала на візит парламентаря.
Я дитина українську, українського роду. Українці – то є назва славного народу. Всі професії поважні, няні, швеї, вчителі, депутати і міністри, модельєри і лікарі. Будемо вчитися відмінно, станемо справжніми людьми. Будете гордитись нами, дорогі наші батьки.
Кожен вихованець отримав подарунок від Віталія Журавського.
Подарували їм фарби і альбоми. Те, що вони, власне, і просили, що їм необхідно, особливо в літня пора, діткам буде чим займатися. Так що наша програма допомоги дитячим садкам продовжується.
Також цього дня політик відвідав дошкільні навчальні заклади сіл Топорище та Небіж, де поспілкувався з вихователями закладу та вручив дітям подарунки.